Привіт всім! Більшість людей погоджуються з тим, що вживання алкоголю, куріння сигарет та споживання жирної їжі є ризиком для нашого організму. Але чи знаєте ви, що іноді бездіяльність може бути настільки ж небезпечною для життя? Відсутність фізичних вправ та сидячий спосіб життя є причиною більшості кількості смертей у світі, ніж куріння сигарет або діабет. І в цьому відео ми розглянемо це детальніше, що може стати з вашим організмом, якщо ви не займаєтесь спортом. Отже, почнемо. Ваша пам'ять може погіршитись. Фізичні вправи сприяють нейропластичності, здатності мозку утворювати нові нейронні зв'язки та адаптуватися протягом життя. Однією з областей такого зростання є гіпокамп, який керує пам'яттю та виконавчими функціями. Одне дослідження показало, що люди, які були в хорошій фізичній формі в молодості, мали кращу пам'ять, моторику, а також більшу здатність зосереджуватися і контролювати емоції через 25 років, коли вони вже були в середньому віці. Може призвести до передчасної смерті. Займатися фізичними вправами і не бачити результатів, таких як підтягнуті м'язи або плаский живіт, може бути дуже неприємно. Окрім цього, фізичні вправи дають ще одну велику перевагу – це довше життя. Відмова від них або навіть відсутність фізичної активності є підтвердженим фактором ризику передчасної смерті. Як показав тест на біговій доріжці, люди, які були найменш фізично підготовлені, мали на 500% більший ризик передчасної смерті. Ваші кістки можуть стати крихкими. З віком кальцій з кісток всмоктується в кров. Це призводить до зменшення кісткової маси і може призвести до їх ламкості, стану відомого як остеопороз. Одним із ключових способів запобігти втраті кісткової маси є фізичні вправи. Якщо ви не отримуєте достатньо фізичної активності, ви збільшуєте ризик розвитку вікової слабкості кісток. Ефективність роботи серця знижується. Завдяки регулярним фізичним вправам серце залишається здоровим і активним. Такі вправи, як аеробіка і кардіо, сприяють підтримці хорошого серцевого ритму і знижують ризик серцевих захворювань. Функціонування серця може погіршуватися, якщо ви не займаєтесь фізичними вправами або не виходите на вулицю протягом тривалого часу. Це також може вплинути на виконання повсякденних задач. Ви стаєте сварливим або депресивним. Якщо ви недостатньо тренуєтесь і помічаєте, що почуваєтесь похмурішим або сумнішим, ніж зазвичай, справа не лише у підсвідомості. Регулярні фізичні вправи можуть мати величезне значення для вашого настрою. Ті, хто регулярно займається спортом, а потім припиняє або знижує фізичні навантаження, також помічають різницю настрою. Деякі вчені стверджують, що це відбувається тому, що фізичні вправи впливають на рівень нейромедіаторів, таких як серотонін і дофамін, які допомагають нам відчувати себе щасливими. Покращення настрою і загального самопочуття зберігається при регулярних заняттях спортом, незалежно від того, чи були вони високоінтенсивними або низькоінтенсивними. Це означає, що вам не обов'язково починати бігати марафони або ходити на кросфіт. Щоб відчути покращення настрою, вам просто потрібно рухатись. Підвищується ризик розвитку діабету другого типу. Фізична активність відіграє настільки важливу роль у тому, як ваш організм переробляє вуглеводи, що навіть пропуск кількох тренувань може погіршити контроль рівня цукру в крові. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, близько 422 мільйонів людей у світі хворіють на діабет.
Щороку від діабету помирає 1,5 мільйона людей. Це пов'язано з тим, що недостатня фізична активність, а також інші фактори, такі як ожиріння, відіграють важливу роль у виникненні діабету другого типу. Ви можете відчувати слабкість. М'язи підтримують тіло в тонусі та надають йому сили. Якщо не виконувати достатньо фізичних вправ, м'язова сила може зменшитися, і ви почуватиметеся слабшими. При цьому багато м'язів втрачають силу, яка необхідна для підтримки дихання та забезпечення руху. Підвищений ризик інсульту. За даними Британського фонду серця, бездіяльність призводить до накопичення жиру в артеріях. Накопичення жиру в артеріях може призвести до їх закупорки, що підвищує ймовірність серцевого нападу та інсульту. Ви можете відчувати біль в суглобах. Біль у суглобах може бути викликаний остеоартритом, але бездіяльність також є поширеним фактором, що провокує біль у суглобах. Обмеження рухів може погіршити стан суглобів і вплинути на вашу поставу, запускаючи каскад подальших проблем. Вирішити цю проблему просто, але це не станеться за один день. Почніть займатися ходьбою та іншими аеробними вправами, а також силовими тренуваннями, щоб зміцнити ключові м'язи та відновити гнучкість суглобів. Ви також можете переглянути моє відео про те, яких продуктів слід уникати, якщо у вас болять суглоби. Ожиріння, хвороби серця, діабет, психологічні розлади тощо – це лише деякі проблеми зі здоров'ям, які можуть виникнути, якщо ви не займаєтесь фізичними вправами. Фізичні вправи мають вирішальне значення для нашого повсякденного життя, оскільки вони допомагають нам залишатися у формі, підтримувати здорове тіло і знижують ймовірність розвитку численних хронічних захворювань. Друзі, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи часто ви займаєтесь спортом.
Okay.
Розкажіть, буде цікаво. Також на моєму каналі ви можете знайти цікаве відео про здорові звички. До нових зустрічей і будьте здорові!